А далі до вашої уваги народний та синоптичний прогнози на найближчі вихідні та понеділок. Якщо 25 лютого настає відлига, літом буде добре ловитися риба. Від суботи та упродовж 3 днів виставляли на ранковий мороз зерно, яке призначалось для посіву, і говорили, що проморожене насіння дає кращий врожай. Якщо ж небо зоряне, можна чекати хороший збір зернових. А сонячний день обіцяв великий врожай яблук. У суботу у Шостці протягом усього дня погода буде похмурою. На зміну нічному дрібному мокрому снігові вранці прийде дрібний дощ. До середини дня він закінчиться, ввечері розпочнеться знову і йтиме сильніше. Температура повітря вдень становитиме 3 градуси з позначкою плюс, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть 1 градус тепла. Вітер південний до 7 метрів на секунду. У неділю сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, уночі буде дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура повітря вдень становитиме 4 градуси з позначкою плюс, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть 1 градус тепла. Вітер південно-західний до 7 метрів на секунду. У понеділок весь день у Шостці буде хмарним, без опадів. Температура повітря вдень становитиме 0 градусів, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть 3 градуси морозу. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду. У Шостці у перші дні Великої війни створилися волонтерські організації. Ці 366 днів ангели добра невпинно допомагають внутрішньо переміщеним особам, соціально незахищеним верствам населення, захисникам України наближати перемогу. Про вогонь любові і добра, що палає в їхніх душах, дивіться у програмі «Рік незламності. Волонтерський центр «Шостка добро».